Вітаю! Сьогодні готую баскський чізкейк. Його ще називають горілий через специфічну карамельну кірочку. Усі інгредієнти витягнути з холодильника за 30-40 хвилин до початку приготування. До крем-сиру додати цукор та перемішати лопаткою. До кукурудзяного крохмалю додати 1/3 частину вершків та перемішати до однорідності, щоб всі грудочки розчинилися. Додати крохмаль до сирної маси та ретельно перемішати лопаткою до утворення білої гладкої маси. По черзі додати яйця. Додавати по одному яйцеві та гарно перемішувати до гладенької консистенції. Уже можна перемішувати міксером чи блендером на невеликих швидкостях, а можна продовжувати і лопаткою. В кінці додати вершки та ретельно перемішати. Форму для випікання застелити пергаментом та влити сирну масу. Випікати 25 хвилин за температури 230 градусів. Режим верх-низ. Якщо у вас духовка газова, то на останніх хвилинах випікання включіть режим гриль, щоб утворилась традиційна чорна кірочка. Після випікання у цього чізкейка ще буде рідкувата середина, тому для стабілізації необхідно залишити чізкейк вистигати до кімнатної температури, а потім поставити у холодильник на 4-5 годин. Найкраще смакує охолодженим.